Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Малюченка Тетяни Михайлівни, 03.03.1987 року народження, яка проживає: Полтавська область, Кременчуцький район, село Садки, вулиця Підгірна, 90. Телефон 097 647 55 11. Звернення. Патологічним висновком від 27.03.2024 року визначається ділянка, що помірно накопичує контраст без чітких контурів розмірами 8 на 10,5 на 11 мм, перифокально набряк шириною 14 мм, пухлина. Зроблена операція 28.03.2024 року по видаленню внутрішньомозкової пухлини глибокої лобово-медіанної локалізації ліворуч по перифокальній ділянці, міжпівкульний доступ. Результатами цитогенетичного дослідження від 30.04.2024 року інтегровано діагноз: гліома високого ступеня злоякісності. Рекомендовано консультацію онколога і епілептолога. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу з медичного супроводу, передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування з медичними протоколами ЄС. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України".